Дорогі шестикласники, тема відеоуроку «Пряма пропорційна залежність». Щоб краще засвоїти нову тему, звернемося до нашого життєвого досвіду і розглянемо пряму пропорційну залежність у нашому житті. Розглянемо приклад. Ціна шоколадки десять гривень. Величина десять гривень обрана тому, щоб швидше було рахувати. Якщо ми купимо дві шоколадки, то вартість покупки буде двадцять гривень. Якщо купимо три шоколадки, вартість покупки буде тридцять гривень. Якщо купимо чотири шоколадки, вартість буде сорок гривень. Таким чином, вартість товару залежить від його кількості. Чим більше шоколадок ми купимо, тим більшою буде вартість покупки. Наші міркування ми можемо зобразити у вигляді наступної таблиці. У першому рядочку таблиці ми запишемо кількість придбаних шоколадок, а в другому рядочку таблиці запишемо вартість покупки. Тепер можемо міркувати таким чином. Чим більше ми кількість шоколадок купимо, тим більшою буде вартість. Ми можемо знайти відношення цих величин, а саме відношення вартості покупки до кількості. Для першого прикладу десять відноситься до одного і буде десять, тобто дорівнює ціні шоколадки. Для другого прикладу, коли купували дві шоколадки, вартість була двадцять гривень. двадцять відноситься до двох і також дорівнює десять. Аналогічно ми можемо побачити, що тридцять відноситься до трьох і також дорівнює десять, сорок відноситься до чотирьох і також дорівнює десять. Таким чином, задані відношення будуть однаковими, тобто сталими. Запам'ятовуємо, що дві величини, відношення відповідних значень яких є сталим, називають прямо пропорційними величинами. Розглянемо тепер властивість прямо пропорційних величин. Знову нам допоможе вказана табличка. Із збільшенням чи зменшенням значень однієї з прямо пропорційних величин у кілька разів, значення другої величини збільшується чи зменшується у стільки ж разів. Ми вже говорили, що чим більше шоколадок ми купимо, тим більшою буде вартість покупки. Розглянемо ще приклади прямо пропорційних величин. Якщо швидкість автомобіля є сталою і дорівнює сто кілометрів за годину, і ми будемо в дорозі дві години, то ми проїдемо відстань двісті кілометрів.
Якщо час руху буде три години, то ми проїдемо відстань триста кілометрів. Якщо час руху становитиме чотири години, то ми проїдемо відстань чотириста кілометрів. Таким чином, відстань залежить від часу руху. Чим більше часу ми будемо в дорозі, тим більшу відстань ми проїдемо, якщо швидкість буде сталою. Розглянемо ще приклад прямо пропорційних величин. Ми знаємо, що периметр квадрата зі стороною А можна обчислити за формулою P дорівнює чотири А. Тобто ми повинні додати чотири сторони нашого квадрата, а для зручності це означає, що ми чотири помножимо на А. Якщо ми візьмемо довжину сторони квадрата два сантиметри, то периметр буде становити вісім сантиметрів. Якщо довжина сторони квадрата буде три сантиметри, то периметр буде становити дванадцять сантиметрів. Якщо довжина сторони квадрата становить чотири сантиметри, то периметр буде шістнадцять сантиметрів. Таким чином робимо висновок, що периметр квадрата залежить від довжини його сторони. Отже, ми навели приклади прямо пропорційних величин. Це вартість товару та його кількість. Це шлях, пройдений тілом зі сталою швидкістю, і час. Це периметр квадрата і довжина його сторони. Розглянемо тепер розв'язування задач на прямо пропорційні величини. Умова. За дві з половиною години автомобіль проїхав сто сімдесят кілометрів. Яку відстань проїде автомобіль за три з половиною години, якщо швидкість його руху є сталою? Цю задачу можна розв'язати різними способами. Ми сьогодні розглядаємо спосіб розв'язування задач за допомогою пропорції. Спочатку ми запишемо умову задачі схематично, а саме в такому вигляді. За дві з половиною години проїхали сто сімдесят кілометрів. Ми ставимо між цими величинами тире і усно говоримо, що за дві з половиною години ми проїхали сто сімдесят кілометрів. За три з половиною години невідомо кілометрів проїхали. Невідомо в математиці позначаємо буквою Х. Таким чином ми записали умову задачі схематично. Далі ми можемо помітити, що відстань, яку проїхав автомобіль зі сталою швидкістю, і час є прямо пропорційними величинами. Тобто із збільшенням часу руху у певну кількість разів, у стільки ж разів збільшиться і відстань. І ми можемо це позначити на нашій умові задачі ось такими стрілочками, які направлені в одну і ту саму сторону. Що означають ці стрілочки? Ці стрілочки означають, що в нас є прямо пропорційні величини. Чим більший час у дорозі, тим більшу відстань проїхали.
І ці стрілочки допомагають нам скласти пропорцію. Записуємо пропорцію. дві цілих п'ять десятих відноситься до трьох цілих п'яти десятих, так як сто сімдесят відноситься до ікса. Нам залишилося знайти невідомий член пропорції. На минулому відеоуроці ми вже з'ясували правило, як знайти невідомий член пропорції. Для цього треба пригадати основну властивість пропорції. Нагадати основну властивість пропорції нам допомагає знаменитий хрестик пропорції. Зараз ми зобразили його на екрані. Це означає, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. І щоб знайти невідомий крайній член пропорції х, ми повинні перемножити середні члени пропорції, тобто числа, які стоять на одній лінії три цілих п'ять десятих множимо на сто сімдесят і поділимо на відомий крайній, тобто на дві цілих п'ять десятих. Будемо виконувати обчислення. Перший крок – ми позбавимося від коми і в чисельнику і знаменнику, домноживши і чисельник і знаменник на десять. Тобто перенесемо кому на одну цифру вправо. І одержимо у чисельнику тридцять п'ять помножити на сто сімдесят, а в знаменнику двадцять п'ять. Це дуже корисно спочатку позбавитися від ком у чисельнику і знаменнику. Далі бачимо, що можемо скоротити тридцять п'ять та двадцять п'ять на п'ять. Скоротити значить поділити. тридцять п'ять поділити на п'ять буде сім, двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять. Ми скоротили на п'ять. Одержуємо далі в чисельнику сім множимо на сто сімдесят, в знаменнику залишилось п'ять. Можна скоротити тепер сто сімдесят та п'ять. Скорочуємо сто сімдесят поділити на п'ять маємо тридцять чотири, п'ять поділити на п'ять маємо один у знаменнику. Далі залишилося сім помножити на тридцять чотири і одержимо відповідь двісті тридцять вісім кілометрів. Записуємо коротку відповідь. двісті тридцять вісім кілометрів. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер шістсот тринадцять. Умова задачі. Щоб пошити п'ятнадцять костюмів, витрачають п'ятдесят один метр тканини. Скільки потрібно тканини, щоб пошити двадцять шість таких самих костюмів? Перший крок – записуємо схематично умову задачі. Отже, для пошиття п'ятнадцяти костюмів нам потрібно п'ятдесят один метр тканини. Ми коротко записуємо умову. Запитують, скільки потрібно тканини, щоб пошити двадцять шість таких самих костюмів. Отже, для двадцяти шести костюмів невідомо метрів тканини, тобто х метрів. Наступний крок – ми визначаємо, що ці величини будуть прямо пропорційними. Для того, щоб пошити більше костюмів, нам потрібно більше тканини. І тому ми визначаємо стрілочками в одну сторону той факт, що це прямо пропорційні величини. І ці е, стрілочки допомагають нам легко скласти пропорцію. п'ятнадцять відноситься до двадцяти шести так, як п'ятдесят один відноситься до ікса. Знаходимо невідомий член пропорції. Пригадуємо основну властивість пропорції. Нам нагадує знаменитий хрестик пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, ми перемножаємо числа, які стоять на одній лінії, тобто перемножаємо середні члени пропорції, двадцять шість множимо на п'ятдесят один і ділимо на відомий крайній, ділимо на п'ятнадцять. Будемо скорочувати. п'ятнадцять і п'ятдесят один обоє діляться на три. Скорочуємо на три. п'ятдесят один поділити на три маємо сімнадцять, п'ятнадцять поділити на три маємо п'ять у знаменнику. Далі двадцять шість у чисельнику множимо на сімнадцять, у знаменнику п'ять. Більше нічого не можемо скоротити, нам залишається у чисельнику перемножити двадцять шість на сімнадцять. Перемноживши, одержимо чотириста сорок два в чисельнику, в знаменнику п'ять. Риска дробу означає в математиці знак ділення. Тепер чотириста сорок два поділимо на п'ять. Ви можете виконати ділення куточком і звіритися з відповіддю. Результат буде вісімдесят вісім цілих чотири десятих метри. Можемо записувати відповідь. вісімдесят вісім цілих чотири десятих метри потрібно, щоб пошити двадцять шість таких самих костюмів. Розглянемо номер шістсот п'ятнадцять. Умова. Автомобіль подолав відстань від Львова до Тернополя, що складає сто двадцять дев'ять кілометрів, за одну цілу п'ять десятих години. Яку відстань подолає автомобіль за дві цілих п'ять десятих години, якщо рухатиметься з такою самою швидкістю? Перший крок записуємо схематичну умову. Отже, за одну цілу п'ять десятих години проїхали сто двадцять дев'ять кілометрів. За дві цілих п'ять десятих годин проїхали невідомо кілометрів і невідомо ми позначили буквою Х. Ми визначаємо, що ці величини будуть прямо пропорційними. Тобто, чим більше часу в дорозі, тим більшу відстань ми проїдемо. В умові зазначено, що ми будемо рухатися з такою самою швидкістю. Це прямо пропорційні величини, і ми про це вказуємо стрілочками, які напрямлені в одну сторону. Чим більший час у дорозі, тим більша відстань. Ці стрілочки допомагають нам скласти пропорцію. одна ціла п'ять десятих відноситься до дві цілих п'ять десятих, так як сто двадцять дев'ять відноситься до ікса.
Знаходимо невідомий член пропорції. Ми вже це робили. Я пропоную поставити відео на паузу і знайти невідомий х самостійно, а потім продовжимо разом після паузи. Отже, щоб знайти невідомий член пропорції х, ми повинні перемножити відомі середні члени дві цілих п'ять десятих множимо на сто двадцять дев'ять і поділити на відомий крайній на одну цілу п'ять десятих. Перший крок – позбавимося від ком у чисельнику і в знаменнику, домноживши і чисельник і знаменник на десять. Іншими словами, перенесемо кому і в чисельнику і в знаменнику на одну цифру вправо. Одержимо в чисельнику двадцять п'ять помножити на сто двадцять дев'ять, а в знаменнику п'ятнадцять. Бачимо, що можемо скоротити двадцять п'ять і п'ятнадцять на п'ять, скорочуємо і одержимо в чисельнику п'ять, в знаменнику три. Далі п'ять множимо на сто двадцять дев'ять у чисельнику, а в знаменнику залишається три. Перевіряємо, чи можемо ми скоротити на три число сто двадцять дев'ять. Нагадаю, щоб дізнатися, чи ділиться число на три, ми повинні додати цифри, з яких складається це число. один додати два буде три, і три додати дев'ять буде дванадцять. дванадцять ділиться на три, отже і сто двадцять дев'ять поділиться на три. Скорочуємо на три. сто двадцять дев'ять ділимо на три, маємо сорок три. три ділимо на три, маємо один. Нам залишилося п'ять помножити на сорок три і одержимо двісті п'ятнадцять кілометрів. Нам буде шукана відстань. Відповідь двісті п'ятнадцять кілометрів. Наступний номер шістсот сімнадцять. Умова задачі. За нуль цілих п'ять десятих літрів олії заплатили тридцять цілих чотири десятих гривень. Скільки потрібно заплатити за одну цілу двадцять п'ять сотих літрів цієї олії? Скільки такої олії можна купити на дев'яносто одну гривну дев'яносто одну цілу дві десятих гривень? Зверніть увагу, що ця задача містить дві частини. Починаємо з першої. Записуємо коротку умову. нуль цілих п'ять десятих літрів, за них заплатили тридцять цілих чотири десятих гривень. За одну цілу двадцять п'ять сотих літрів невідомо гривень, невідомо позначаємо через х. Далі міркуємо, що задані величини також будуть прямо пропорційними. Чим більше літрів олії ми купимо, тим більше грошей ми заплатимо. Тому вказуємо, що ці величини будуть прямо пропорційними, стрілочки напрямлені в одну сторону і записуємо відповідну пропорцію.
нуль цілих п'ять десятих відноситься до одної цілої двадцять п'ять сотих, так як тридцять цілих чотири десятих відноситься до ікса. Знову треба знайти невідомий член пропорції. Ставимо відео на паузу, працюємо самостійно, після паузи звіряємося з відповіддю. Отже, пригадуємо основну властивість пропорції, а саме добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Про це нам нагадує знаменитий хрестик пропорції. Далі знаходимо невідомий крайній член пропорції х. Для цього ми перемножаємо відомі середні члени пропорції, одна ціла двадцять п'ять сотих множимо на тридцять цілих чотири десятих і ділимо на відомий крайній, ділимо на нуль цілих п'ять десятих. Наступний крок – позбавимося від коми і в чисельнику, і в знаменнику. Для цього помножимо і чисельник, і знаменник на десять. Ми будемо переносити кому на одну цифру вправо і одержимо в чисельнику дванадцять цілих п'ять десятих помножити на тридцять цілих чотири десятих, а в знаменнику п'ять. Будемо скорочувати на п'ять. дванадцять цілих п'ять десятих поділимо на п'ять і п'ять поділимо на п'ять. Одержимо в чисельнику дві цілих п'ять десятих, в знаменнику залишиться одиничка. Нам залишилося дві цілих п'ять десятих помножити на тридцять цілих чотири десятих. Це ми можемо легко зробити, помноживши у стовпчик. Результат буде сімдесят шість гривень. Відповідь: сімдесят шість гривень потрібно заплатити за одну цілу двадцять п'ять сотих літрів цієї олії. Розглянемо тепер другу частину цієї задачі. Запишемо схематичну умову. За нуль цілих п'ять десятих літрів олії заплатили тридцять цілих чотири десятих гривень. Запитують, скільки такої олії можна купити на дев'яносто одну цілу дві десятих гривень. Тобто, невідомо літрів олії х літрів ми можемо купити на дев'яносто одну цілу дві десятих гривень. Ми вже зазначили, що ці величини будуть прямо пропорційними. Нам допомагають стрілочки, і ми за-, зараз записуємо пропорцію. нуль цілих п'ять десятих відноситься до х, так як тридцять цілих чотири десятих відноситься до дев'яноста одної цілої дві десятих. Шукаємо невідомий член пропорції. Знову на допомогу приходить знаменитий хрестик пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Х дорівнює нуль цілих п'ять десятих множимо на дев'яносто одну цілу дві десятих і ділимо на тридцять цілих чотири десятих. Позбавимося від коми і в чисельнику, і в знаменнику. Домножимо на десять і чисельник, і знаменник. Маємо результат. Далі спробуємо скоротити дев'ятсот дванадцять та триста чотири.
Можна помітити, що дев'ятсот дванадцять утричі більше, ніж триста чотири. Скорочуємо на триста чотири. Скоротити значить поділити. дев'ятсот дванадцять поділити на триста чотири маємо три в чисельнику, а в знаменнику залишиться одиничка. Далі нам залишається нуль цілих п'ять десятих помножити на три. Не дивимося на кому, п'ять на три буде п'ятнадцять, і відокремлюємо одну цифру справа комою, результат одна ціла п'ять десятих літрів. Таким чином пишемо відповідь: одна ціла п'ять десятих літрів олії можна купити на дев'яносто одну цілу дві десятих гривень. Ми розв'язували задачі за допомогою пропорції. Це дуже зручний універсальний спосіб розв'язування задач. Зараз розглянемо інше завдання номер шістсот двадцять сім. Заповни в зошиті таку таблицю, якщо між величинами А і Б існує пряма пропорційність. Нам задана табличка, в якій записані значення величин А і Б. Серед запропонованих значень ми можемо побачити стовпчик, де відомо і значення А, і значення Б. Спочатку пригадаємо, які величини називають прямо пропорційними. Дві величини, відношення відповідних значень яких є сталим, називають прямо пропорційними величинами. І тому відношення відповідних значень заданих величин ми можемо знайти ось для виділеного стовпчика, де відомо і значення А, і значення Б. Знайдемо це відношення. А саме, відношення А до Б, тобто чотири цілих дві десятих відноситься до однієї цілої чотири десятих. Позбавимося від коми і в чисельнику і знаменнику, домноживши чисельник і знаменник на десять. Одержимо сорок дві чотирнадцятих. Риска дробу в математиці означає знак ділення, тобто, іншими словами, ми сорок два ділимо на чотирнадцять і маємо результат три. Що ж це означає? Це означає, що величина А у три рази більша від величини Б, оскільки відношення А до Б дорівнює три. Згадайте, як ми порівнювали дві величини. Одну з них ділили на іншу, і це означає тепер в нашому випадку, що А у три рази більше від Б. В свою чергу можемо сказати, що Б буде у три рази менше від А. Використовуючи саме оці міркування, нам буде легко заповнити таблицю. Розглядаємо перший стовпчик, де відомо, що А дорівнює дев'ять, а ми вже зазначили, що Б у три рази менше від А, тоді Б, щоб знайти, нам дев'ять поділити на три треба, і записуємо у таблицю, результат буде три.
У другому стовпчику, коли А дорівнює десять цілих дві десятих, так само знаходимо Б, враховуючи, що Б у три рази менше від А, десять цілих дві десятих поділимо на три, одержимо три цілих чотири десятих. Ще шукаємо стовпчик, де задано значення А. Це буде передостанній стовпчик, коли А дорівнює дев'яносто дев'ять, і легко знайти Б, поділивши дев'яносто дев'ять на три, маємо тридцять три, заповнили в таблиці. Нам залишилося два стовпчики заповнити. У стовпчику, який залишився незаповненим, задано тепер значення Б дорівнює чотири цілих п'ять десятих. А ми вже вказали, що А у три рази більше від Б, і тоді, щоб знайти А, ми чотири цілих п'ять десятих множимо на три. Маємо результат тринадцять цілих п'ять десятих, записали у таблицю. І останній стовпчик нам задано, що Б дорівнює дев'ятнадцять цілих сім десятих. Ми вказали, що А у три рази більше від Б, тобто помноживши дев'ятнадцять цілих сім десятих на три, маємо результат п'ятдесят дев'ять цілих одна десята. Таким чином, ми можемо вказати, що відношення відповідних значень наших величин буде одним і тим самим числом, що дорівнює три, ми це знайшли відношення, ці величини за умовою прямо пропорційні. Сьогодні на відеоуроці ми працювали з прямо пропорційними величинами. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!